І так, вітаю всіх. Починаю анонсовані мною відео про міста. Багато дурдому, багато всього. Місто Запоріжжя. Перший йде місто Запоріжжя мені місто, яке має недалеко фронт, лінію фронту і тому подібне. Харків може бути, може бути останнім, може ні. Я нічого не кажу про Харків, бо мені важко він дається інколи. Останнім часом так особливо. Тому починаю з Запоріжжя. Так, Запоріжжя. Беру три колоди. Хто мене знає, цей формат я робила, але чомусь перестала його робити. Давайте подивимось. Запоріжжя. Ситуація по місту Запоріжжя до кінця січня. Будемо так робити. На місяць, по місяцям ділити буду. Я розумію, що сьогодні там вже вісімнадцяте січня, але все-таки. Ситуація по місту Запоріжжя до кінця січня. Яка буде? Я не беру далеко. Розумієте, чому? Ця колода наша політична дії влади і тому подібне. Це вона це відображає. Цікаво. Непогано. Думають над ресурсами для захисту, для, над цим. Про, влада про місто думає, по крайній мірі. Приємно, приємно. Тепер Запоріжжя. Небезпеки, обстріли, бої, просування, фронт, тому подібне. Що це все, що відноситься до міста Запоріжжя? Це колода. Так, Запоріжжя, що у нас тут? Звісно, що війна поряд. Це зрозуміло. Навчальні заклади. Вода, навчальні заклади біля води, будьте дуже обережні. Ворог, звісно, звісно, має плани лізти вас, до вас поближче. І беру я загальна ситуація по місту Запоріжжя до кінця січня. Загальна, по оракулу відродження. Я хочу подивитись, що покаже оракул. Давайте дивимося оракул. Бумеранг. Повторення ситуації, повернення обстрілів. Лікарні, можливо. Так. Тепер, дивіться, загальна картина, яка по Запоріжжю йде. По оракулу. Дуже цікаво, мені дуже сильно подобається місто сили. Тобто, Запоріжжя, майте на увазі, що ви сильні і вас просто так не зламати. Це важко буде, процес важкий, місяць важкий, нелегкий. Все-таки тут немає нічого прям страшного. Важкість залишається.
В принципі, мені подобається. Зайвого і не хочу вам нічого казати, бо мене дивляться різні люди. І мене цікавило, перш за все, наступи окупації, загрози величезні, яких нема. І немає їх величезних загроз. Слава Богу, повезло. Повезло, скажу так. Запоріжжя, поки ситуація така.